Це муніципальна служба новин, в студії Олександр Соколов. Вітаю вас. Перший віце-губернатор Геннадій Ніколенко вважає, що говорити про кадрові зміни за його участю передчасно та неправильно. Так він прокоментував питання журналістів щодо перспектив заміни ним голови облради Ігоря Дятлова. Про це Геннадій Ніколенко заявив під час своєї прес-конференції 22 серпня.
Перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Ніколенко переконував журналістів, що розмов та небилиць наразі точиться чимало, та залишати свою посаду він не збирається. Мовляв, має так над чим працювати.
Оставьте меня, пожалуйста, на той должности, которую я занимаю сейчас. Я ни в коем мере не собираюсь, значит, становиться председателем областного совета, замом председателя областного совета, значит, вопросы, связанные там еще с какими-то должностями, движениями и так далее и тому подобное. Мне очень интересна моя работа.
А от до складання присяги депутата облради Геннадій Ніколенко вже готується. Під час прес-конференції він прокоментував і результати своєї передвиборної кампанії. Зокрема, запевнив, що він та його команда працювали чесно та в рамках закону. Нагадаємо, що Геннадій Ніколенко переміг у довиборах по Березнегуватському району 18 серпня. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.
Можливий підпис угоди про асоціацію між Україною та ЄС не має прихованих мотивів проти третьої сторони. Про це заявив верховний представник ЄС з іноземних справ та безпеки Кетрін Ештон. Вона підкреслила, що мотиви цієї угоди мають бути прозорими та зрозумілими для всіх зацікавлених сторін. В той же час Кетрін Ештон наголосила, що очікує від України виконання всіх критеріїв, необхідних для підписання угоди. Що ще обговорювали в інтернет, далі у нашому огляді.
Співробітники Організації Об'єднаних Націй заявляють, що отримали підтвердження хімічної атаки у передмістях Дамаску. Крім цього, вони повідомляють, що тисячі постраждалих потребують негайної медичної допомоги. Верховний комісар Організації Об'єднаних Націй з прав людини повідомила, що ООН зв'язалася із добре інформованими джерелами у Сирії. Вона також розповіла, що в будь-якому разі схоже на те, що в Сирії черговий раз постраждали цивільні громадяни, а це порушує міжнародне право. В той же час єдиним документальним свідченням хімічної атаки урядових військ в Сирії є відео, на якому можна побачити поранених та загиблих. При цьому уряд Башара Асада заявляє, що не використовував хімічну зброю і не збирається це робити.
Починаючи з 2004 року в Україні щорічно 23 серпня відзначають День державного прапора України. Багато років в країні історики сперечаються, чи потрібно міняти місцями його кольори. Як прихильники, так і супротивники цієї ідеї мають на підтвердження своєї думки низку аргументів.
Тож, яким має бути український прапор? Синьо-жовтим чи жовто-синім, розмірковує Олег Гордій.
Традиційно 23 серпня поблизу стін облдержадміністрації урочисто провели церемонію підняття державного прапору України. Історія українського двоколору бере своє коріння ще з давніх часів. Жовтий та синій кольори використовувались у гербі Галицько-Волинського князівства ще у 14 столітті. Вже у 20-му він стає державним прапором УНР. Протягом цього часу в Україні порядок кольорів на прапорі не був остаточно усталений і використовували обидва варіанти – синьо-жовтий та жовто-синій. Через багато років українські державники так і не змогли визначитись, якому варіанту надати перевагу. А потім при Радянському Союзі двоколор заборонили взагалі. Ось так і вийшла одна з найбільших плутанин в українській символіці. Державним прапором незалежної України прийняли синьо-жовтий. Але відразу ж почались гострі дискусії, чи не змінити розташування у ньому кольорів. Олію у вогонь підлила на початку 1992 року китайська художниця Мао Мао, яка попросила на одному творчому заході тодішнього президента України Леоніда Кравчука зробити все можливе, щоб прапор став жовто-синім. Адже нібито, якщо він залишиться синьо-жовтим, Україну чекатимуть кризи, деградація і врешті повний занепад. То може дійсно є резон перевернути прапор. Кольори тут ні до чого, запевнила нас миколаївський астролог Рената Сиги. Всі державні процеси залежать від самих людей. А таке розташування синього та жовтого навпаки гармонійне та позитивно впливає на долю країни. Астролог спрогнозувала, що економічний розквіт в Україні відбудеться приблизно через 15 років.
Синий цвет – это цвет Юпитера. Юпитер отвечает за власть, за умение руководить людьми, за строй общества. Поэтому как бы присутствие его на флаге я считаю закономерным и правильным. Желтый цвет, желательно, чтобы он был оранжевый, конечно же. Будет заметно для других стран, будет очень ярким, привлекать к себе внимание.
Напевно, розташування кольорів на державному символі не настільки принципове. Адже набагато важливіше, щоб прапор, яким би він не був, єднав навколо себе людей.
Мы гордимся своей Украиной, потому что мы украинцы, живем на Украине.
Мне нравится, да, когда спортсмены получают первое место, гимн, это самый флаг, это, конечно, всегда приятно и даже слезу выбивает.
Вот и все это. Да, это флаг наш, да.
Я горжусь нашей страной, флагом, государством. Правда, не все так хорошо, как бы хотелось. Тяжковато, тяжело, особенно пенсионерам и детям на сегодняшний день. Ну так, терпимо. В других странах и похуже. Прорвемся.
Олег Гордій, Олексій Семенуха, Павло Ткаченко, МСН.
47% українців не вважають Україну повністю незалежною, а понад 20% взагалі проти незалежності. Про це свідчать результати опитування соціологічного центру імені Разумкова. Чому люди так зневірились у своїй країні? Ми намагались дізнатись це, зустрівшись із однолітком молодої держави.
Їй невідомі ні помпезні демонстрації, ані безкоштовне навчання, ані морозиво пломбир за 20 копійок, ані порожні прилавки магазинів та довгі черги в часи перебудови. А про скрутні 90-ті лише далекі спогади. Дівчина багато чула від батьків, що життя було зовсім не схожим на те, яке зараз. Проте порівняти, на жаль, не може. Олена молодша незалежної України на 4 місяці. Скромна, гарна, розумна, як на мене, взірець справжньої української дівчини. Як і більшість молоді, вона полюбляє проводити час із друзями. В неї є своє хобі. Дівчина плете біжутерію. Потім дарує свої вироби знайомим. Не так давно Олена навчилась кататись на велосипеді. Тепер це її нове захоплення.
Я люблю велосипедный спорт. Вот недавно научилась ездить на велосипеде. Вот, это очень так мне нравится, потому что можно выехать куда-то, чувствовать себя свободно. То есть даже настроение улучшается и самочувствие, потому что как-то вот все проблемы вылетают из головы.
У Олени є свої мрії та надії. Дівчина багато думає над тим, що чекає її далі і як складеться життя. Вона заміжня. Найголовніше для неї зараз кар'єра та сім'я. Олена прекрасно розуміє, що в Україні набагато менше можливостей, ніж за кордоном. За фахом економіст. Із першими труднощами дорослого життя зіткнулась, коли завершила вчитись. Тоді довго не могла влаштуватись на роботу, вимагали досвід. А звідки ж його взяти молодому спеціалісту, який тільки но вийшов у люди? Тому впевнена, саме через це молодь зараз стрімко полишає рідну країну. Через нестабільність та невпевненість у завтрашньому дні люди й розчаровуються в незалежності. І Олена чудово розуміє таких людей. Прикро, що держава замість того, аби створити умови для розвитку особистості, навпаки відштовхує молодь від себе. В таких ситуаціях Олена радить не втрачати надію.
Когда не получается там что-то достигнуть с первого раза, очень важно не опустить руки и очень важно не унывать, а искать другие возможности и как бы возможности самореализации, новое место работы, то есть не зацикливаться на чем-то одном. И все получится.
Країну Олена полишати не збирається, адже відчуває певний обов'язок, а спорідненість із цим краєм. Тому дівчина понад усе хоче жити та сумлінно працювати в своїй Україні, пишатись нею та її здобутками. І щиро вірить, що це колись буде, що сама молодь, енергійна, талановита та цілеспрямована, здатна щось змінити.
Страна наша мне нравится, конечно. Вот в ней все-таки есть перспективы, есть возможность развиваться, и я думаю, есть возможность заниматься тем, чем нравится, и получать за это деньги.
Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.
Кінець серпня – час, коли кожна сім'я майбутнього школяра починає активні збори до школи. Щоб підготовка до цієї важливої події пройшла без стресу, слід починати її завчасно і підійти із усією відповідальністю. Як зібрати первачка та скільки це коштує, дізнавалась Ольга Гончаренко.
Ринок чи магазин – це, мабуть, одне з найперших питань, що постає перед батьками, які вирушили на закупівлю, так би мовити, всього для школи. Дехто обирає ринок, бо вважає, що там ціни нижчі. Інші – магазини у сподіванні на якість. В будь-якому випадку, перш ніж вирушити за покупками, варто врахувати деякі поради. Купуйте все поступово, адже це творчий процес. Шкільну форму варто придбати безпосередньо перед 1 вересням, бо майбутній школяр чи школярка може за літо підрости. До речі, винуватців свята бажано завжди брати із собою. Речі, які вони оберуть самі, стануть для них дорогими. Щоб не витратити гроші на непотрібне шкільне принаддя, необхідно скласти детальний список.
Потрібні ручки з синьою пастою, як правило, прості олівці. Краще, якщо буде запасні, тому що діти дуже часто їх гублять. Ось повинно бути десь по 5 зошитів в косу лінію, з допоміжними обов'язково, тому що діти шестирічки, вони приходять до школи. В клітинку також хоча б 5 зошитів повинно бути. Папка для праці повинна бути обов'язково.
Вчителі рекомендують, аби папка була не з картону, а застібалась на молнію, адже так зручніше. Дітям, що пишуть лівою рукою, треба обирати кулькові ручки, в яких не розмазується паста.
Потрібно буде обгортки для підручників, краще їх уже купляти, коли підручники будуть. Обов'язково повинні бути закладки, ось, якщо вони будуть, звісно, приєднані до обгорток. Палички, якісь рахункові матеріали, це вже за порадами вчителя, який вже буде там. Звісно, що діти, так як вони пішли тільки перший рік і зараз ми набираємо шестирічок дітей у школи, то, звісно, будуть зошити з друкованою основою потрібні будуть. Але, звісно, що це вже буде залежно від вчителя, які саме зошити вони підбирають для своїх дітей.
Педагоги рекомендують підписати речі школярам, адже таким чином він завжди знатиме, що вони його, і не плутатиме. Не варто забувати про якість товарів, адже ви купуєте їх не на один день. Наразі інспекція з питань захисту прав споживачів проводить перевірки товарів для школи та рекомендує, купуючи одяг, зокрема форму, звертати увагу на склад сировини.
Мы столкнулись с тем, что при проверке сырьевого склада, сырьевого состава, с которого сшита форма, очень часто не совпадает. То есть пишут, что это натуральные компоненты, натуральное сырье, а фактически это не так. Для школьной формы, для детской одежды не менее 70% должен быть состав, сырьевой состав тоже из натуральных волокон. То есть это должна быть либо шерсть, либо хлопок, тоже не более того.
За дослідженнями, проведеними в минулому році, фахівці визначили країни-виробники, які найчастіше порушують ці умови.
Больше всего нарушений в сырьевом составе допускаются китайские производители допускают. И, к сожалению, наши украинские, и встречаемся с тем, что и российские производители немного бывают обманывают в составе. Белоруссия, не было у нас случая вот такого вот установления, чтобы это состав сырьевой был нарушен. И относительно нормальный трикотаж дает Турция.
Не оминути увагою радять і портфель, адже від його якості може залежати постава дитини. На жаль, на сьогодні деякі виробники не дуже приділяють цьому увагу. Відтак батьки самі повинні ознайомитись з умовами до ранцю і обрати краще, зокрема з широкими лямками та ортопедичною спинкою. З канцтоварами ситуація складніша. Кількість пропозицій, що на сьогодні є, затьмарюють голову і дітям, і батькам. Деякі навчальні заклади й досі ведуть боротьбу з щоденниками та зошитами, на яких зображені поп чи кінозірки, розважальна інформація або реклама.
Шкільне приладдя не повинно перетворюватись на іграшку для дитини під час уроків. Дуже багато що робить вчитель на уроці, щоб дитину зацікавити. І звісно, що це дуже часто відвлікає.
Головний критерій вибору канцтоварів – гаманець батьків. Адже можна придбати як дорогі ручки, так і дешеві. Оцінки, що отримає дитина, від цього не залежатимуть. У будь-якому випадку на канцтовари для першачка варто приготувати 500 гривень, на одяг та інші речі – до 2000. Відтак люди, що отримують мінімальну зарплатню у 1147 гривень, мали попіклуватись про кошти за кілька місяців. Ольга Гончаренко, Павло Ткаченко, Руслан Черняліс, МСН.
На сьогодні це все. Вітаю вас з Днем прапора та Днем Незалежності. Бажаю всім нам дочекатись тих часів, коли своєю країною ми будемо лише пишатися, а іноземці будуть нам заздрити. До побачення.